До тебе, мій народе, обізвуся, бо просто так не хочу жити я. Для боротьби народжена душа моя, перед неправдою ніколи не зігнуся. Реве Дніпро, шумлять Карпати сині, рука моя береться за перо, писатиме про правду й добро, служитиме доскону Україні. Мінливий світ мовчить, то знов вирує, хтось падає, а хтось стає з колін. Забувши біль, хапає зброю він, до перемоги впевнено прямує. Фатальна мить, фіаско чи тріумф, змиритись чи підвестись краще? То що ж робити? Хто тепер підскаже? У світі я отара чи пастух? Сольний похід, романтика борця, меча він проти бурі направляє. Чи правильно йде? Того іще не знає, та шлях один до самого вінця. Лякає грім, і блискавка, і смерть, знов правди прапор у руці тріпоче, немов нащадкам показати хоче, що не згоріло твоє серце вщерть. Сім струн моїх, до вас я пригорнуся, і з вами затишно душі моїй, не так тепер самотньо їй. І з вами я живу і знов борюся.